Друзі, привіт! Багато хто знає, що таке повістка, як вона хоча б приблизно має виглядати та які базові реквізити повинні бути в неї. І одним з таких надважливих базових реквізитів є підпис керівника Т Ц К. Тільки за наявності підписа керівника Т Ц К така повістка є законною і, можна сказати, підготовленою до вручення конкретному громадянину. Я неодноразово про це наголошувала у своїх попередніх відео, а також писала окремі дописи про це у своєму телеграм-каналі. До речі, кому цікаво, заходьте, підписуйтесь, там я залишаю дуже багато корисних юридичних посилань та даю свої коментарі. І підписуйтесь на цей канал, так ви допомагаєте його розвивати. Друзі, от підпис керівника Т Ц К є ключовим базовим елементом повістки. І коли ми аналізували з вами разом положення, які закріпила постанова Кабміну п'ятсот шістдесят щодо порядку вручення цих повісток групами оповіщення у громадських місцях представникам від Т Ц К, громадянам, наприклад, під час перевірки їх документів, виникало чимало питань. Так як вони це будуть робити в законний спосіб, якщо повістка повинна бути підписана керівником Т Ц К? Хіба що тільки керівник Т Ц К буде ходити у складі однієї з таких груп оповіщення і в громадських місцях самостійно це все підписувати в кожному окремому випадку. Також я нагадаю ще, що відповідно до пункту сорок п'ятого цієї ж постанови п'ятсот шістдесят зазначається, що повістки ще й реєструються в журналі реєстрації повісток, це додаток три. От повістки для оповіщення видаються представнику Т Ц К, уповноваженому їх вручати під підпис у журналі реєстрації повісток. І от після завершення цих заходів оповіщення такий представник звітує про кількість виписаних та вручених повісток. Власне, для, для цієї мети цей журнал і затверджений. Отже, ми з вами розуміємо, що будь-хто з Т Ц К не має права заповнювати та підписувати за керівника або навпаки вже підписану пусту повістку заповнювати і вручати вам як мінімум. Ось ці положення постанови, вони дійсно створюють такий, знаєте, практичний параліч, тому що незрозуміло, яким чином повинна вручатися ця повістка під час перевірки документів, наприклад, групою оповіщення, якщо як мінімум таку людину потрібно запросити або доставити в Т Ц К, щоб там керівник підписав цю повістку, і тоді тільки вона буде вважатися належним чином сформованою. І ви знаєте, от вкотре відкриваю я цю постанову, думаю я про це питання, і в мене стається, як завжди, юридичний інсайт. Тому що я, читаючи пункт тридцятий, розумію, яким чином Т Ц К буде обходити ось ці всі незручності, які, власне, Кабмін і створив своїми протиріччями в цій постанові. Ось що зазначено тут. Повістка формується за допомогою Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів, а бланк повістки заповнюється представником Р Т Ц К або його відділу. Далі таке, керівник Т Ц К Ем, або його відділу накладає на повістку кваліфікований електронний підпис або особисто підписує повістку та скріплює гербовою печаткою. Друзі, я акцентую спеціально на слові «або його відділу», тому що це принципово взагалі вирішує все це питання. А що це, друзі, означає? Якщо ви думаєте, що слово керівник, начальник, директор, бос – це щось таке престижне, що потребує довготривалої кар'єри, то ви помиляєтесь. Будь-хто прямо сьогодні може стати директором, берете, створюєте собі, я просто за аналогію вам наводжу такий приклад, створюєте собі товариство з обмеженою відповідальністю, і вже завтра ви стаєте директором відповідно до статуту цього товариства. Розумієте? От у Т Ц К є положення, яке затвердив для них Кабмін. І ось якщо ми звернемось до цього положення, ми тут побачимо таке, що з метою забезпечення виконання завдань та визначених функцій Р Т Ц К у їх складі утворюються структурні підрозділи, відділи, відділення, групи, служби, які провадять діяльність відповідно до положення про цей структурний підрозділ Т Ц К, і затверджується, який затверджується керівником Р Т Ц К. Що це, друзі, все означає, як це все зв'язати з цим оповіщенням та врученням повісток у громадських місцях? Дуже просто. Т Ц К бере і створює стільки відділів, скільки йому потрібно. І, відповідно, призначає стільки керівників цих відділів, скільки йому потрібно для такого оповіщення, для включення цих керівників у кожну з таких груп оповіщення. От і все. Кількість їх може бути просто необмежена. І якщо ми знову ж таки згадаємо про цей журнал і подивимося в його форму, ми побачимо тут таку графу. Назва районного Т Ц К а, через кому відокремленого відділу Т Ц К. Розумієте, що це значить? Беруть вони цей журнал із собою, беруть керівника відділу із собою, і він абсолютно має тепер законне право підписувати такі повістки в будь-якому конкретно виявленому випадку, конкретному військовозобов'язаному, яку, якому вони вважають за потрібне вручити таку повістку. От і все. Ось так, друзі, нібито Кабмін іноді приймає якісь недолугі рішення, а інколи, знаєте, прописує це таким чином, що потрібно перечитувати кожну кому, кожну букву, щоб знову ж таки зрозуміти та зв'язати оці протиріччя, які вони заклали в цій постанові, та приблизно уявити хоча б, як воно це все може бути реалізовано на практиці. І якщо ця інформація для вас сьогодні була корисна, обов'язково дайте мені про це знати, поставте лайк, робіть репости та пишіть коментарі. Ваш інспектор права.